Ну що, доброго дня, друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Олег. На дворі доволі вітряно, вже вечоріє, і позаду мене стоїть брудненький автомобіль. Ну і це означає, що треба знімати для вас відео. На жаль, перепрошую, автомобіль буде брудний, але тим не менше ловлю останній момент. Бо, як знаєте, за стандартами у мене знімаю в останній момент перед тим, як автомобіль чи віддати, чи продати. І так, швидше за все, цей автомобіль проданий, якщо ви бачите це відео. Друзі, сьогодні буде йти мова про Tesla 3 Highland. Це відео не про продаж, це відео про мій перший досвід, про те, що мені сподобалось, що не сподобалось, чим вона відрізняється від Дореста 23-го року. Ну і, коротше, детально про це все сьогодні поговоримо. Максимально в live форматі, максимально без підготовки, але я думаю, що в цьому є якраз сам сок відео на Ютубі, от у цій живості. От якраз от все наживо вам і покажу. Друзі, переходимо до автомобіля. Друзі, отже, в нас Tesla 3 Highland 2024 рік. Ну, досить цікаво тепер її називають. Не знаю, чому саме Highland, можливо, ви про це знаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, але це у нас сама новенька трійка, яка лише вийшла в 2024 році. І, будь ласка, ось вона вже в нас в Україні продається. Один з перших екземплярів. Так, я, скажімо так, є такий першопроходимець в даній темі. І на даний момент цих автомобілів на RIA реально небагато. Скільки коштував такий автомобіль в салоні? Ну, давайте, напевно, почнемо з того, що це у нас задній привід, батарейка 60-ка, LFP-шка, літій залізофосфат. Я, до речі, ціленапрямлено брав таку версію, тому що це, на мою думку, найкращі батареї взагалі. І вони встановлювались лише на задньопривідні версії. Спитаєте, чому так? Та тому що конструктивно більше 60-ки тут вмістити LFP-шку неможливо. Ну так, я прочитав на форумах Тесли. <laughs> Тому що літій-іон займає менше місця у нас, і ви можете помістити більший об'єм. А літій-залізофосфат по технології в нас займає більше місця і, відповідно, більшого об'єму батареї сюди запхати не можна. І ось такі варіанти в салоні коштували орієнтовно від 39 чи від 40 тисяч доларів. Ну і плюс ви знаєте, що ви можете набрати додаткові якісь опції, типу Преміум підписки, не знаю, може там автопілот ще за окрему ціну йде, я все особо не вникав, ну тим не менше, будь ласка, її купили у квітні місяці за тих самих 40 тисяч доларів, і зараз вона в Україні продається через декілька місяців за тих самих 28,5 тисяч доларів. Так, вона була в легкому ДТП, ну тим не менше, це фактично новий автомобіль, ну і питань до нього немає. До речі, по пошкодженнях спитаєте, що в нас було. Зараз на екрані ви бачите фотографії, в якому стані я купив. Вона була трошки підрозібрана, можливо, вам виглядає несимпатично, але я в цій машині побачив зразу потенціал і зовсім незначні пошкодження. Був пошкоджений передній колісний диск, зачепило в нас крило, і через те, що зачепило крило, була примнута передня права дверка. Трошки був пошкоджений знизу поріг, передній бампер, мабуть, був притертий, він просто був знятий. Тут на арці була незначна примнутість, фарба не пошкоджена, і задній бампер був знятий. До речі, до кінця я не розумів, на чорта зняли задній бампер, і до сих пір я не розумію, на чорта його знімали. Тому що фактично я дістав цілий бампер, він був в зборі, і просто навішав назад. На ньому не було жодних подряпин, сколів, я його не фарбував і фактично просто поставив на місце, виставили мені по зазорчиках всі пластики, знизу захисти, все в нас було також на місці. З приємних плюсів мені приїхала ціла фара. Абсолютно ціла фара в багажнику. Тобто я її рахував, до речі, в дефектовку. Ну, приємний сюрприз. Колісний диск з резиною я купив з такої ж самої Тесли. Резина Hankook така сама, як всі інші. Просто кинув новий диск і все. Ну і поміняв два рычага: верхню підкову і нижній бумеранг. Все, розвал сходження в мене стоїть, звіт по ньому є, і все гарно мені поставало. Та як я казав, частинку порогу ось таку десь я зробив. Дверку я купив під покрас, в колір я не знайшов. І фактично крило переднє праве я знайшов в колір, тобто воно не фарбоване. Тому виходить, що на машині одна дверка в нас, кусочок порогу і передній бампер. Будь ласка, от вам Америка. Також варто зауважити, що є проблеми по наявності запчастин на Tesla 3 Highland. Реально на ринку їх дуже мало. Було проблематично деякі моменти знайти. Наприклад, крило я зразу знайшов. Ну просто в каналу капець. По дверці дуже довго тилився, от через то й трошки затягнувся ремонт, бо я хотів знайти її в колір. Ну, на жаль, ні в Польщі не знайшов, ні в Україні. Що коштує по цінах? Ну, коротше, все майже по $1000. Капот 1000, дверка 1000, це гола дверка. Тобто це без скла, без нічого абсолютно. Ага, до речі, скло. Скло праве в мене було розбите, я скло купив з Європейки. Скло, якщо не помиляюсь, $250 я заплатив, це ж досить гарна ціна була за нього. Дверку я купив, здається, за 600 під покраску. Вона була з дрібними пошкодженнями, але і так я її фарбував. В ідеалі дверка 1000 коштує. Передній бампер Щось біля 500, якщо не помиляюся, коштував. За задній я не цікавився, так як в мене задній приїхав. Фари приблизно по $650, по 600 можна купити, може навіть дешевше, якщо знайти нормальних продавців і поторгуватися. Ну, коротше, ціни доволі дорогі, це все не дешево. І коли ти навіть бачиш, типу, о, та що там ремонту було? Кинув крило, кинув дверку, кинув там, помалював бампер, нічого, друзі. Ну, я вам просто назву цифри. 4,5 тисячі доларів приблизно в неї залетіло. Якщо взяти там якісь детелінги, хімчистки і все інше, ну, до 5 хай буде, то от таку цифру ми порахуємо. Ну і на аукціоні виграти її теж непросто за гарні гроші з невеликими пошкодженнями. І я принципово шукав з цілою безпекою. Бо тут безпека повністю, повністю у нас ціленька. І вам теж раджу брати такі варіанти. Хоча, ну, на колір і смак. Я люблю, коли безпека ціла. Ось так. Що в нас по екстер'єру, по автомобілю в цілому? Мабуть, ви вже теж зауважили, що оптика в нас повністю новенька. Я зараз спробую вам її підсвітити. Ану, дивіться. Клас. Оптика у нас повністю матрична, вона має вирізати, але я, до речі, так і не розібрався, ну просто не мав часу з цим розібратися, чи вирізання в нас працює. Автоматичне ближнє дальнє точно є. Якщо вирізання не працює, бо в Америці, наскільки знаю, матрична оптика чи заборонена, чи в них оце, ну, коротше, з Америки вони приїжджають без вирізання, то можна це підшити і воно точно буде працювати. Але по оптиці прям, ну, клас. Вона виглядає значно свіжіше, дуже освіжила автомобіль в цілому. І позаду також, подивіться, як вона виглядає. Ну, красуня. Правда? Якось так спортивніше, сучасніше. Тобто зовсім невеличкі штрихи навели по автомобілю, і якби автомобіль зовсім по-іншому в нас сприймається на дорозі. До речі, звертайте на неї увагу, тому що щось новеньке, особливо тесловоди. Я от їхав, так дивився, вони зразу всі: о, нова Тесла, нова Тесла. <laughs> Ну це поки зараз. Наступного року, я думаю, їх вже буде більше. А зараз, кажу, як першопроходимець, тому є якийсь свій кайф, коли ти можеш так покататися. Отже, парктроніків фізичних у нас в бамперах вже немає, це як і в 23-му, 22-му році, здається. У нас все за допомогою камер-асистентів, які знаходяться згори, відслідковуються. Ось вони там згори знаходяться. Камери у нас тут збоку, тут камера, позаду камера. Так, багажничок заглянемо. Також шильдик Tesla відсутній, у нас є напис Tesla. Позаду, будь ласка, рычаг верхній, який я міняв. Дивимося. Ось так його, бачите, вивернуло і вирвало тут з шарової. І ось цей рычаг бумеранг, ну він, коротше, має бути прям прямий, його просто загнуло. От і все. Два елементи, які я замінив. Також перехідничок я купував, ніякої реклами я не буду робити. І один диск з колеса, який поламаний, я ковпак купив абсолютно, абсолютно новий. Понизу там у нас нічого нема. Є електропривід кришки багажника. Працює гарно, плавно, все у нас абсолютно закривається. Так, ідемо, заглянемо в салон автомобіля. Ну, стандартні ручки, тобто вони у нас вже не покриті хромом, тобто антихром такий зроблений. Важливий момент, друзі, послухайте.
Чуєте? Не знаю, чи вам чути, мікрофон спущу. Коротше, дверку, так як я розбирав, на дверці проклеєні повністю листи шумоізоляції. Ну, типу, десь тут по центру, тут ще краєчок був. Не знаю, чи в Дореста вони є, але вчора дивився трійку 19-го року. Ну там прям вообще бляшанка. Б'єш таку рукою, ну прям жах. Що стосується закривання звуку дверей, дивіться. Ну, плотненько, плотненько, тихенько. То, чого раніше не хватало для Тесли трійки. І, до речі, підкрилки теж. По підкрилку з сторони, як це назвати, це зовнішня, з внутрішньої сторони підкрилка проклеєна повністю шумоізоляція, такі як якась така тканина, типу чимось наповнена. Тобто над шумкою в цьому автомобілі дуже суттєво попрацювали. Також з додаткових плюсів у нас є подвійні вікна. Виглядають вони ось так. Позаду, до речі, позаду, <laughs> не знаю, чи подвійні. Та в нас теж позаду подвійні вікна. Позаду теж. Тобто повністю склопакет у нас є подвійний, і в машині реально досить тихо. Пропали ось ці проблемні аеродинамічні шуми, які раніше були з цієї зони, десь з цієї зони. Вона раніше шуміла, от біля зеркал, ось тут, ось тут, від панорами був шум. Тепер цього абсолютно в нас немає. За це їм окремо дякую. По дверних картах у нас також є зміна. Дверні карти у нас тепер виконані, якщо у вас задній привід, тут тканина в цій частині, якщо у вас буде Long Range Dual Motor, тут буде Алькантара. Ну і також додавалась така ambient підсвітка. От вона йде по центральній консолі, по боках, позаду вона присутня. Ви можете вибирати різну гаму кольорів. Що стосується матеріалів, то ну, згори м'який пластик, тут досить, ну, тканина така. Тканина — це досить спірний момент, мені вона не дуже подобається, скажу чесно, але ок, хай буде. Тут обшита, типу, як отаким шкірзамом повністю. Знизу пластик у нас м'який, тобто, в принципі, дубового пластику на дверній карті в нас немає. Зауважу, друзі, що якщо ви купляєте автомобіль з пошкодженням, наприклад, по дверках, не розраховуйте, що ви зможете поставити дверки від Дореста. Вони не підходять. Тобто ви не зможете їх поставити, також, зокрема, через отакий новий гачок, який входить от сюди. Що стосується у нас проєму. Тут накладка Model 3, і дивіться, що вони зробили. Вони забрали пластикові накладки ось у цій зоні. У нас тепер тут войлок. Я б сказав, що це теж спірне рішення, тому що не знаю, скільки часу проживе цей войлок до того моменту, поки він не покашлатиться. Ну, це доволі теж реально. Ну, це економія. Тобто це більше, я б сказав, до розряду економії. Сидіння в нас тепер нової форми. Вони більш стали жорсткі, бо в попередніх трійках вони прям такі були диванно м'які. Зараз вони такі трошки більш жорсткіші, трошки краще відчувається бокова підтримка. І окремо зауважу, що у нас тут є повністю перфорація. Перфорація, а це означає, що у нас є вентиляція сидінь, навіть самі базові версії. Ну і що стосується передньої консолі, як пам'ятаєте, в Дореста тут був такий шпон.
з якоюсь такою хромовою пластиковою накладкою. Мені він, в принципі, подобався. Тепер по центральній частині в нас ось тут іде тканина. Тобто це все в нас іде тканина. Ось так вона виконана, там під низом типу сховані дефлектори обдуву салону. Центральна консоль теж змінилася. Якщо пригадуєте, тут раніше по боках була шкіра. Шкіра у нас тепер закінчується ось в цій зоні. Тут є два місця для зарядки. А тут же пішов такий м'який, досить приємний на доторк пластик. Центральна частина у нас ось такої точкової структури. Все тут закривається, відкривається, є підсвітка в цих зонах. Все. Ключ-карта тепер ставиться вже не сюди, ставиться вона сюди. Тобто цю зону ставите, і вона типу як розпізнає вас як водія, і ви собі вирушаєте в дорогу. А також, до речі, по керму вони забрали бокові перемикачі, зробили поворот ось в цій зоні. Ну, не знаю, друзі, мені це теж виглядає доволі дивним, воно не практично. Особливо, коли ви їдете десь на кільце, виїжджаєте, у вас кермо вивернуте. Ну, як ви маєте нажати в вивернутому положенні? Ну, не знаю, це дуже дебільне рішення, тому що коли інженери роками розробляли, скажімо так, якусь ергономіку загальну для автовиробників, то навіщо щось придумувати нове? Так, давайте перепаркуємось, друзі, тому що у нас дуже сильно ліпить сонце в фронтальну частину. Дверка не закрилася. Ну, як бачите, передачі я перемикаю тепер передачі. Режим руху перемикаю на екрані. Так, щоб сонечко нам не так сильно засвічувало камеру, було більш приємніше це все розглядати. О, правда краще? Напишіть в коментарях, чи краще я зробив. Отже, друзі, ось це рішення в нас доволі є спірним. Стосовно помигати фарами, типу дальнім. Ось воно працює тут також на кермі. Тут автопілот включається нажиманням цієї центральної клавіші, тут голосове управління і двірники у нас теж включаються нажаттям тут на разовий змах, або на більш довше нажаття, вона тоді вже збризгає скло і таким чином ви зможете помити лобове скло. До речі, як нажимаєте ось сюди, у вас відкривається менюшка, де ви можете вибирати режими роботи двірників. Що по місцю водія, нічого не помінялося. Сидіння зараз відрегульоване під мене. Над головою, в принципі, в мене достатньо простору за рахунок, напевно, цієї виїмки під панораму. Мені не тісно. Тобто, в мене 1,95 м, реально я розмістився нормально. Ну, відверто кажучи, у тій самій Tesla Model Y мені більш зручніше, бо вища посадка, більший об'єм салону. Ну, тим не менше, вильоту керма мені достатньо, простору над головою мені достатньо. І єдиний недолік, який є, це те, що я б'юся коліном в екран. Дуже часто. Ось отут. Бачите? Ось тут колінком я часто, як сідаю, б'юся Цим місцем в екран не дуже зручно, не дуже приємно. Я про це ще говорив в своєму першому огляді про Теслу, коли я експлуатував її в минулому році, наскільки я пам'ятаю. Стосується функціоналу нашого основного монітору, тобто по якому, скажімо так, тут є приборна панель, у нас тут повністю всі налаштування, ну ви знаєте, як в Теслі воно відбувається. Особо нічого не змінилося. Знову ж таки, режими водіння в нас вибираються ось тут, свайпнути вперед ми їдемо вперед, свайпнути назад ми їдемо назад, вмикаються у нас камери. Камери, як завжди, дуже гарної роздільної здатності, все чітко зрозуміло. В Теслі з цим проблем немає. Ну і щоб запаркуватися, нам треба нажати ось тут. Якщо ж ви надаєте перевагу якимось іншим методам перемикання режимів руху, вони зробили ще одне дебільне рішення. <laughs> Ну от, дивіться. Ну от. Тобто воно не підсвічується. Я це побачив у відео якогось блогера, який показав, що в нас ось тут ще є вибір режиму водіння. Оце в нас реверс, будь ласка. Реверс, драйв, драйв, нейтраль. О, у нас навіть нейтраль є, нічого собі. І є в нас паркінг. До речі, ось ця панелька, вона дивним методом отак ходить. І тут нічого не розбиралось, друзі. Тут все як від заводу. Ну, все ж таки, якість, качество. <laughs> Американське качество, як то кажуть. Так що от кажу, по цих режимах водіння теж в мене є певні нарікання, тому що коли був перемикач ось тут, це було теж зручніше. Це як на Мерседесі. Ви собі дали вниз, драйв, дали вверх, реверс, запаркуватись, нажали кнопку. Я б лишив поворотники ось тут, я б лишив режими руху перемикання ось тут. Але навіщо вони це все зробили? Ну, ніби хочуть чимось вирізнятися, але я би більше їх за це захейтив, ніж якимось чином похвалив. Також сама роздільна здатність дисплею чудова, яскравість чудова, все чітко зрозуміло. Запас ходу у нас показує 380 км, це у нас 89% зарядку. На сотці показує 430. Що стосується витрат за весь час, будь ласка, подивіться, 5300 км у мене пробіг і загальний пробіг 129 Вт час. Це 12, ну 13 кВт грубо. Це 13 кВт. Звісно, що цей показник у вас буде лише в теплу погоду і спокійному режимі. Якщо їздити навалювати, розраховуйте на 16, 19 навіть кВт. Це в холодну погоду. Я уточню, в холодну погоду, не економлячи, як їздиш як нормальна людина. Це аккаунт якогось пана Бурака, не знаю, можливо, пан з Туреччини чи звідки, не підкажу. Я не логінився, тому що, щоб залогінитися особисто, треба мати право власності. Тобто автомобіль я маю зареєструвати і скинути на Теслу техпаспорт і свій паспорт. Тоді вони мене залогінять в додатку і все буде ок, я собі тут зайду. А так як машина на червоних номерах, я не маю права власності, я цього не зробив, тому і бігаю з тою ключ-картою, від якої мене мінімально підгорає, друзі. Так, народ, погнали на задній ряд, подивимося, що в нас там цікавенького робиться. Я думаю, що там у нас все цікавеньке.
Дивимося. Позаду, по дверних картах, по якості у нас все абсолютно те саме, що і було на передніх дверних картах. Також дверка з петелькою такою, яка входить сюди, це, походу, для безпеки зробили. Позаду у нас сідушка була не закріплена. Позаду у нас сидіння теж доволі гарної анатомічної форми. Ну, ясно діло, що тут нема такої бокової підтримки, як для передніх сидінь, але вона й не потрібна. Тут у нас є ось такі кишені, які на резинках, походу, вони тримаються. Так вони закриваються. Позаду з плюсів у нас нема центральної консолі. Є два USB Type-C зарядних порти. Також тут є дефлектори обдуву, і позаду у нас є тепер такий от дублюючий екран мультимедії. Чекайте, що він так засвічує? От. Тобто тут у нас є ще одна зона клімату позаду. Ну, вентиляції позаду у нас немає. Є у нас підігріви, бачите. Вентиляції в нас немає, наскільки я зрозумів. Але тепер можна включати ось тут ютубчик, можливо, ще якісь розваги. А, тут навіть ігри є. Тобто, якщо у вас є діти, і вони не мають чим зайнятися, вони можуть цим от собі побавитись. Ну, тим не менше, не знаю, чи це дуже зручно, оскільки до цього треба тягнутися пальцями. Що вам ще такого показати? Тут якісь у нас є крючки ось такі, підсвітка, яка на доторк вона вимикається. Ну і фактично все, друзі. Також я показую вам панорамку на передню частину. Ось так воно. Ну, гарно, симпатично. Мені подобається лаконічність Тесли, щось в цьому є. Але знову ж таки, те, що мені подобається, вам може і не подобатися. Ну і що, друзі, давайте трошки проїдемося, поговоримо про основні моменти, які мені подобаються в оновленій Теслі трійці, чим вона відрізняється і які її, ну, нові переваги в цілому. Отже, що перше ти зауважуєш, коли сідаєш в Теслу? Це те, що важке кермо. Ну, в них, типу, і в Доресті були важкі налаштування керма, не знаю, вони якісь такі більш спортивні, чи як їх правильно назвати. Так, тут хлопчики ходять. Ну, так само, як і було, вона малює навколо нас таку віртуальну реальність, тобто показує людей, показує все, що відбувається у вас навколо. Так, їдемо сюди. От дивіться, кермо зараз вивернуте. Як я маю вгадати, який поворот мені нажати? Ну, ось тут я бачу, що це цей поворот. Ну ж кажу, дебільне рішення. Я думаю, що вони цю фічу свою заберуть. Так, перше, що зауважу, це комфорт підвіски, друзі. Над підвіскою вони кардинально попрацювали. Тобто підвіска вже не має таких жорстких відпрацювань, вона працює, по-перше, тихіше, вона більш збита, вона Вона переварює наші українські дороги значно краще. Не знаю, за рахунок чого вони досягнули цього, можливо, інші сайлентблоки, можливо, переробили саму конструкцію, я не підкажу. Але по відчуттях вона значно стала комфортнішою. Був я на ній у Львові на Бруківці і зняв вам маленьке відео. Зараз ви його на екрані <laughs> побачите, як вона себе показує при їзді по бруківці. Обов'язкове відео, яке має бути. Друзі, робота ходової частини по бруківці у Львові. Це от прям найкращий стрес-тест для ходової частини. І тут ми можемо послухати, їдемо по вулиці Городоцькій. Жодних звуків в салоні немає, підвіска відпрацьовує, в принципі, досить все м'яко. Незначна вібрація все ж таки передається на салон, на кузов, але, ну, враховуючи, що автомобіля 5000 пробігу, це 24 рік, можливо, з часом експлуатації, з більшим пробігом ці звуки якось проявляться. Але катався аналогічно по цій же дорозі на Теслі трійці 23-го року, тобто у нас дорест, то були певні зауваження до звуків від центральної консолі, хоча, в принципі, теж там підвіска працювала, ну, досить непогано, на мою думку. Тут працює ще краще і ще м'якше. Тому якби ставлю окремий плюс інженерам, які працювали вже над налаштуваннями даної підвіски, ну і так далі. Тобто, як ви зрозуміли, реально підвісочка допрацьована. Я би окремо за це поставив лайкос інженерам, тому що всі говорили про те, що трійка некомфортна, трійка жорстка, зробіть щось з підвіскою. І вони зробили. Молодці. Окрім шумоізоляції, вони її допрацювали. Дивіться, у нас є автопаркування, хочу продемонструвати роботу даної системи. Давайте виберемо якесь інше паркомісце, як вона з ним справиться. Ось сюди. Паркуємося. Старт. Все. Я все відпустив. Доволі незвично. Я вже практикував цю функцію. Але, друзі, все злагоджено, все гарно. А ну, чи з першого разу вона запаркується. Ой, щось стало. <laughs> Задумалася. Я педалі не натискаю. Вона сама контролює весь процес. А ну, ми подивимося. Так, тобто ось так вона запаркувалася, зразу переходить в режим паркінгу і показує, що в нас все окей. Ну, давайте переглянемо, що у нас робиться зовні. Друзі, ідеально. Ідеально посередині по розмітці. Ну, трошки ближче до цієї сторони, але запаркувалася чудово.
Насправді досить зручна функція, і та, як вона реалізована тут, я думаю, що нею люди будуть користуватися. Особливо водії-початківці, жінки, я думаю, що їм це буде максимально корисно. Що стосується шумоізоляції, пам'ятаєте, друзі, я сварив те, що ось тут в нас доволі сильно задувало. Так, друзі, тепер ця зона абсолютно тиха. Єдиний шум, який частково в нас чути на швидкості, це є шум від колісних арок, і то він доволі тихий, доволі приємний. Ну, тобто на вухо воно не ріже. Не ріже. Їздив я і в дощ, їздив я в різну погоду на цьому автомобілі, і знаєте, що кажу, над шумоізоляцією у нас реально попрацювали. Що стосується кермового управління, я вже сказав, що налаштування керма у нас доволі такі важкі, але завдяки цьому автомобіль просто відмінно керується та ну, просто інформативність керма на висоті. Це окремий плюс. Ну і виїхали ми за місто, можемо вже прискоритись, друзі. Дамо трошки газочку їй. Дивіться, їдемо 130. Ну, про те, що я говорив, нема шуму, нема шуму. Він з'являється трошки від дзеркал, трошки від арок, але ну зовсім не те, що було раніше. Зовсім не те, що було раніше. Автопілот ми можемо увімкнути нажаттям клавіші. Автопілот у нас, до речі, буде зараз знижатися до рекомендованої швидкості, це 90 км на годину. І в такому режимі він собі буде їхати за містом. Якщо ви хочете змінити, у вас є двохполоска, хочете змінити полосу, нажимаєте просто поворот, і він автоматично потрошки повертається в іншу полосу. Пише: слегка поверніть руль. Добре, слегка повернув руль. Ну, тобто воно просить вас періодично взятися за кермо, щоб він розумів, що ви не спите, що ви <laughs> все ж таки ви маєте управляти і контролювати автомобіль. Ось. Все, що я вам сьогодні показую, це тільки для того, щоб пояснити те, що реально інженери Tesla працюють над тим, щоб покращити свої автомобілі, щоб зробити їх більш технологічними, щоб просто їхній клієнт був задоволений, тому що реально шумку допрацювали, підвіску допрацювали, для того, щоб споживач вже не нарікав на ті речі, які масово обговорювали в соцмережах та й в цілому, друзі. Так що, друзі, наш тест-драйв ми будемо завершувати. Я казав, що він буде короткий, але я люблю висловлюватись по максимуму, так щоб вам це було все повністю зрозуміло. Ось такий в нас автомобіль, оновлена Tesla 3. Скажу вам, що робота зроблена по ній не маленька, і реально це зовсім інший автомобіль з гарними допрацюваннями, з гарними технологічними рішеннями, з оновленим дизайном. Я думаю, що це буде досить популярна модель на наших дорогах. І чекайте в скорім часі, я думаю, що таких автомобілів буде у нас все більше і більше. А я вам нагадую, друзі, що я надаю послуги автопідбору, і ви завжди можете звернутися за підбором будь-яких автомобілів, тобто по всіх консультаціях, будь ласка, в приват.
Ну і ось тут на номерній рамочці є всі мої контакти, народ. Я сідаю за кермо. І що вам скажу? Подобається мені, друзі, вивчати нові автомобілі, подобається пізнавати щось нове, подобається ділитися цим з вами, хоча в мене зараз на це не так багато часу, як би хотілося. Но тим не менше, ми з вами обов'язково зустрінемося у нових відео з новими автомобілями. З вами, як завжди, був Олег. Дякую всім за увагу, дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте подякувати мені своїм лайкосом, написати коментар в підтримку мого каналу. І ще раз кажу, до зустрічі у нових відео. Пока.